Я знаю, что вы сейчас смотрите программу, у вас явно кофе, чай, какие-то вкуснятину какую-то сделали, не знаю, блинчики, бутербродики.
Жанна Бадоєва уже 8 месяцев так развлекает, она рассказывает, что происходит. Ось так поводить себе Жанна Бадоєва за чашечкою кави щодня у своєму інстаграмі. Українська телеведуча, чи вже не українська телеведуча, продовжує замовчувати агресію Російської Федерації проти України, ба більше працює на російське телебачення. Але поступово Жанна Бадоєва стає і ворогом Росії, а в Україну їй дорога уже закрита. Росіяни, які відкрито підтримують війну в Україні і вбивства мирних українців, сильно обурені поверненням в ефір російського телеканалу програми Жанни Бадоєвої «Життя інших» або «Жизнь других». Зокрема, виходу програми обурився російський пропагандист Михайло Шахназаров. На його думку, хтось влаштовує справжню диверсію і не боїться наслідків. Вони будуть тягнути звідти, тому що це диверсія. Ось Бадоєва знову на першому каналі. Чому? А тому, що хтось дає сигнал, мовляв, з'явилася Бадоєва, потім Галкіна привеземо, потім Урганта і покажемо, що у нас країна терпила, яка буде робити так, як ми захочемо. Ви цього хочете? Мені здається, часи вже точно змінилися, і ви це знаєте. Я вимагаю зняти Жанну Бадоєву з її проєктом «Жизнь других» з ефіра.
Какое-то мяско, сыр, что любите, правильно? Часто завидуете моей работе, а я сижу в Намибии.
А більшість українців, Жанно Бадоєво, сидить в бомбосховищах, рятують свої життя від російських ракет, які та запускає щоденно. А ти продовжуєш літати в найвіддаленіші куточки світу і показуєш жизнь других. Ти Україну б краще показала. Але Жанні не до України. Вона краще покаже Намібію чи Мексику. Бадоєва продовжує працювати на Росії, попри те, що ведуча здобула популярність саме завдяки українському шоу «Орел і Решка». І приклад є з кого брати. Екс-чоловік Жанни Бадоєвої, до речі, вони разом з'явилися в цьому проєкті, змінив свою думку про Російську Федерацію після повномасштабного вторгнення. Алан активно показує все, що відбувається в Україні, і підтримує нашу державу в боротьбі з агресором. Ще одна цікава деталь, яку, мабуть, помітили не всі. Відкриваємо інстаграм Жанни Бадоєвої. Бачимо, гортаємо її світлини. Вона завжди гарно одягнена, відпочиває, показує себе усміхненою в той час, коли гинуть тисячі українців.
Але найцікавіше те, на кого ж вона підписана. Відкриваємо її підписки, і в єдиний з українців, хто знаходиться в її підписках, це екс-чоловік Бадоєвої Алан. І, власне, Алан єдиний українець, який показує правду, все, що відбувається, публікує світлини з Зеленським, допомагає благодійним фондам. Але попри от інші підписки дивимося, так, в неї там магазини, бренди, російські пропагандисти і просто журналісти, Ірина Шихман у неї в підписках, бачимо, росіяни, Первий канал і так далі. Тобто це теж багато про що говорить. І в Вікіпедії, ще зазначу, є такий факт, що Жанна Бадоєва мала українське громадянство до 2019 році. Як ми знаємо, вона одружена з італійцем і, мабуть, взяла італійське громадянство. Мабуть, там на Росії трошки її підтиснули, але, ну, знаєш, ну, зрада, це є зрада, іншими словами не скажеш. Бери приклад просто з Алана, та це вже пізно. І сьогодні з'явилася нова інформація, що голова комітету Держдуми Росії з питань сім'ї, жінок та дітей Ніна Останіна обурена, що українка Жанна Бадоєва, бачите, її в Росії вважається ще українкою. Колишня дружина режисера Алана Бадоєва продовжує працювати на російському пропагандистському першому каналі. Артистка не засудила російську агресію в Україні, але й не підтримала її, що не подобається російській політкині. Останіна надіслала листи міністру культури Росії Ользі Любимовій та гендиректору першого каналу Константину Ернсту з проханням прибрати Бадоєву з посади, яку вона обіймає. Цитую. «Мені не зрозуміло, яким чином на головне федеральне телебачення як ведуча повернулася громадянка України та Італії Жанна Бадоєва, яка виступає проти спеціальної військової операції, хоча вона нічого не заявляла. Вважаю, що таким персонам не місце на телебаченні і її необхідно зняти з ефіру», заявила Останіна.
Поэтому, ребят, завидуйте дальше, конечно, мне. Так как я сегодня не завтракала.
А ужинать, Жан, уже не придется. Знаєте, не люблять зрадників в жодній країні. І в Україні, знаєте, українці такі, що вони або риба, або м'ясо. У нас не люблять. То ні риба, то ні м'яско, непонятно що, розумієте? Треба було б визначитися вже і йти з цим до кінця. Чого не зробила Жанна Бадоєва. Тепер доведеться їй з цим жити до кінця свого життя, тому що в найскрутніший момент проявляється справжнє обличчя людини.
<laughs> Так, я злий і поганий.
Прошу прощения, конечно.
Забери його з собою.
Знаете, на что похоже? На мокрую соленую бумагу.
Жан, вона тобі знадобиться, тому що на Росії немає паперу. Прибережи.
Господи, ешь. Я в Бразилии. Я не могла не зайти, конечно, к пластическому хирургу.
И правильно сделала.
Нагадаю, що після повномасштабного вторгнення все, на що спромоглася Бадоєва, це сказати, що їй страшно за близьких, які живуть в Україні. Але вона не назвала війну війною, ведуча також не засуджувала публічно дії російської влади. Зараз вона живе на Росії і веде на пропагандистському каналі свою програму. Наскільки довго це буде, ну ми дізнаємося, адже бачите, уже депутати і пропагандисти говорять про неї не як про свою. А таких дуже не люблять, як я вже зазначав. І на кінець цього ефіру я вставлю декілька фрагментів про Алана Бадоєва. Сильні люди завжди визнають свої помилки.
Наверное, я один из тех людей, который делал все для того, чтобы размазать между Украиной и Россией границы. Это было несвідомо, тобто я з Донецька, так?
А от Жанна народилася в Литві. Справжнє її прізвище Жанна Йосипівна Довгопольська. Все життя прожила вона в Україні, закінчила університет імені Карпенка Карого в Києві, працювала на українському телебаченні.
И я понимаю, что и я, и Максим, мы размазывали границы между нашими странами, нашей творчестью. Так? Наверняка я был один из тех людей, которые максимально показывал дружбу народов. Да?
Після війни на Донбасі Жанна почала працювати на Росії з проєктом «Жизнь других». Вона досі там працює і платить податки на країну, з якої щодня прилітають ракети, і не тільки. Цікаво те, що Бадоєва не потрапляла в чорний список артистів, які мовчки підтримують путінський режим. Ймовірно, про неї забули. Але Єрмак і Макфол пригадали.
И общую творческую какую-то подушку, да. И на сегодняшний... И теперь я понимаю, насколько это ужасно. Ну, то есть, насколько это безответственно.
Міжнародна робоча група Єрмака Макфола підготувала дорожню карту індивідуальних санкцій проти російських пропагандистів, лідерів думок, артистів, які поширюють брехню на тему війни Російської Федерації проти України та підтримують геноцид проти українського народу. До цього списку потрапила і Жанна Бадоєва. Єрмак та Макфол закликають США, Європу та всі демократичні країни ввести персональні санкції проти цих осіб.
И когда закончится война, для себя я вижу только две конкретные цели. Прежде всего, необходимо выстроить вот эту невидимую культурную стену,
Таким чином, ці особи не зможуть виводити активи з європейських країн чи США, не зможуть там давати концерти чи різну робити публічну діяльність, не зможуть заробляти, продавати майно і так далі.
Которая должна рассказывать, насколько мы другие.
Наскільки ми різні, да, взагалі?
Різні, насколько глубокая у нас своя культура.
І як ми можемо побачити, Алан слів на вітер не кидає. Відомий режисер спільно з телеканалом 1+1 працює над особливим документальним фільмом під назвою «Довга доба». Майбутня стрічка – це перший великий проєкт, який у художній формі осмислює свіжі та ще такі болісні події війни, яку Росія розв'язала проти України. Дякую, що дивилися. Мене звуть Ростислав Калацинський. Ставте ваші вподобайки і підписуйтесь на канал. Не забудьте включити дзвінок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео. Слава Україні!